Я більше чим впевнена, що дуже багато хто з вас знає таку сортосерію петунії, як Тайдал. Всі її обожнюють, всі її хочуть, тому що реально квіточка неймовірна. Із такого невеличкого кущика виростає велетенський кущ в діаметрі 1,5 метра. Але для того, щоб досягти такого результату, цій квітці потрібно місце, де розігнатися. Тому рекомендую для того, щоб мати такий об'єм квітки, такий діаметр, треба їй кашпо не менше, я б навіть сказала, 40 літрів. І я вам зараз покажу наглядним прикладом, щоб ви зрозуміли. Ось у мене Тайдал Silver. Це сіянець, не череночок. Ось він зараз ось таких розмірів, висаджений в 2-літровому кашпо. Подивіться, де коріння вже. Він просто проситься в більший об'єм. Негайно. І зараз, якщо вийде, я вийму, щоб ви побачили, яка тут коренева. І тоді, я думаю, ви зрозумієте, що тут потрібен, ось, ви подивіться, щось неймовірне. Ця квітка потребує великих об'ємів, пам'ятайте.